Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу, вивченого в початковій школі, дії з числами, розв'язування задач. На минулому відеоуроці ми повторили з вами арифметичні дії з числами, а саме додавання, віднімання, множення та ділення. Сьогодні ми розглянемо різні типи задач. Почнемо із задач на вартість покупки. Приклад. Ціна шоколадки двадцять гривень. Якщо ми придбаємо дві шоколадки, то вартість нашої покупки становитиме сорок гривень, адже двадцять помножити на два дорівнює сорок. Якщо ми придбаємо з вами три шоколадки, то вартість нашої покупки становитиме шістдесят гривень. Якщо придбаємо чотири шоколадки, то вартість нашої покупки становитиме вісімдесят гривень. Отже, запам'ятовуємо, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість. А щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну. Ці правила ми будемо використовувати при розв'язуванні задач. Розглянемо задачу один. Тетянка купила три пачки морозива по двадцять сім гривень і дві шоколадки по двадцять вісім гривень. Яка вартість покупки? Я пропоную оформити нашу задачу у вигляді таблиці. Так буде наглядніше і зрозуміліше. Отже, в табличці запишемо ціна, кількість, вартість. Ми купували морозиво та шоколадки. Із умови задачі, те, що відомо, ми переносимо в таблицю. А саме, ціна морозива двадцять сім гривень, ціна шоколадки двадцять вісім гривень. Придбали три пачки морозива та дві шоколадки. Нас запитують, яка вартість покупки, і ми це вказуємо у нашій таблиці. Ми можемо знайти, скільки заплатили за морозиво, іншими словами, вартість морозива. Пам'ятаємо, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Отже, перша дія двадцять сім помножити на три дорівнює вісімдесят одна гривна – це вартість морозива. Другою дією ми можемо знайти вартість шоколадок, помноживши ціну на кількість. двадцять вісім помножити на два дорівнює п'ятдесят шість гривень. Пояснення – це вартість шоколадок. Загальна вартість покупки становить вісімдесят один додати п'ятдесят шість дорівнює сто тридцять сім гривень. Це і буде вартість покупки. Можемо записати відповідь сто тридцять сім гривень вартість покупки. Розглянемо тепер задачі на рух. Приклад. Швидкість автомобіля сто кілометрів за годину. Якщо ми будемо в дорозі дві години, то ми проїдемо відстань двісті кілометрів. Якщо час руху становитиме три години, то ми проїдемо відстань триста кілометрів.
Якщо час руху становитиме чотири години, то відстань проїдемо чотириста кілометрів. Отже, запам'ятовуємо, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Будемо використовувати ці правила при розв'язуванні задач на рух. Розглянемо задачу два. Із двох міст, відстань між якими чотириста п'ятдесят кілометрів, виїхали назустріч один одному два автомобілі і зустрілися через три години. З якою швидкістю їхав другий автомобіль, якщо швидкість першого вісімдесят кілометрів за годину? Дуже зручно спочатку оформити умову задачі у вигляді схеми, а саме відстань між двома містами чотириста п'ятдесят кілометрів за умовою, назустріч один одному виїхали два автомобілі. Зустрілися через три години і ми вказуємо час три години. Далі в умові задачі вказано швидкість першого автомобіля вісімдесят кілометрів за годину, а знайти треба швидкість другого автомобіля. Ми оформили у вигляді схеми, а тепер ми можемо записати табличку, в якій вкажемо швидкість, час, відстань. В умові перший автомобіль та другий автомобіль рухаються назустріч один одному. Із умови задачі відомі величини ми запишемо в табличку, а саме в умові сказана швидкість першого автомобіля вісімдесят кілометрів за годину ми записуємо. Далі, час у дорозі три години і для першого автомобіля, і для другого автомобіля. Відстань між містами становить чотириста п'ятдесят кілометрів. Зверніть увагу, це загальна відстань, яку проїхали перший і другий автомобіль разом, оскільки вони рухалися до зустрічі один з одним. І знайти треба швидкість другого автомобіля, ми вказали, вона є невідомою. Дивлячись на табличку, ми можемо зрозуміти, що знайти відстань першого автомобіля ми можемо, помноживши швидкість на час. Отже, перша дія вісімдесят помножити на три дорівнює двісті сорок кілометрів – це відстань, яку проїхав перший автомобіль. Загальна відстань чотириста п'ятдесят кілометрів. Тому ми можемо другою дією дізнатися відстань, яку проїхав другий автомобіль до зустрічі, а саме чотириста п'ятдесят відняти двісті сорок дорівнює двісті десять кілометрів – це відстань другого автомобіля. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Отже, знаходимо швидкість другого автомобіля, поділивши відстань двісті десять на час три години. двісті десять поділити на три дорівнює сімдесят кілометрів за годину, це і буде швидкість другого автомобіля. Ми можемо записати відповідь.
Тепер будемо працювати з підручником номер двадцять два, розв'язувати задачі. Умова. Родина, що мешкає в будинку, який не обладнано лічильником тепла, взимку сплачувала за тепло тисячу триста п'ятдесят гривень на місяць. А інша родина, що мешкає в такій самій квартирі, але в будинку, який обладнано лічильником тепла, сплачувала вісімсот п'ятдесят гривень на місяць. Яка родина щомісяця сплачувала менше і наскільки? Скільки заощадила одна родина в порівнянні з іншою за п'ять місяців опалювального сезону? Прочитавши умову задачі, давайте виділимо головні слова, про що йде мова в задачі. Отже, перша родина і друга родина сплачували рахунки за тепло. Перша родина сплатила за місяць тисячу триста п'ятдесят гривень, а друга вісімсот п'ятдесят гривень. Запитують, яка родина щомісяця сплачувала менше і наскільки? Ставимо порівняльну дужку на невідомо гривень менше щомісяця. Ще одне запитання є в задачі, а саме, на скільки гривень менше за п'ять місяців сплатила одна родина. Таким чином, ми оформили задачу, виділивши головні слова. Щоб порівняти два значення, ми пам'ятаємо, що від більшого значення треба відняти менше. Отже, тисячу триста п'ятдесят відняти вісімсот п'ятдесят ми одержимо п'ятсот гривень і пишемо пояснення, що на п'ятсот гривень менше сплачувала друга родина щомісяця. А щоб дізнатися, скільки ж заощадила вона за п'ять місяців, ми п'ятсот гривень, це заощадження за один місяць, помножимо на п'ять і одержимо дві тисячі п'ятсот гривень, заощадила друга родина за п'ять місяців. Задача розв'язана. Можемо записати відповідь. Розглянемо наступну задачу номер сорок один. Умова. У ящики місткістю десять кілограмів і п'ять кілограмів розклали шістсот кілограмів огірків. п'ятикілограмових ящиків знадобилося двадцять шість. Скільки знадобилось ящиків місткістю десять кілограмів? Знову пропоную вам скористатися таблицею. Таблиця є наглядною і вона підказує розв'язок задачі. Отже, в таблиці вказуємо у одному ящику кількість ящиків і усього кілограм. У нас є ящики місткістю п'ять кілограмів та місткістю десять кілограмів. Назвемо їх малі ящики та великі ящики. У одному малому ящику п'ять кілограмів, а у великому десять кілограмів. За умовою вказано, що п'ятикілограмових ящиків знадобилось двадцять шість. Ми вказуємо це в табличці. В умові вказано, скільки всього кілограм, а саме шістсот кілограм огірків розіклали.
Ми вказали це також в таблиці. Запитання: скільки знадобилось ящиків місткістю десять кілограмів, і це ми вказуємо також в таблиці знак питання, що треба знайти в задачі. Першою дією ми можемо знайти, скільки кілограм помістилося у малі ящики, а саме п'ять кілограмів в одному ящику ми помножимо на двадцять шість, це кількість малих ящиків, і одержимо відповідь сто тридцять кілограм у малих ящиках. Нагадую, що ми можемо деякі приклади виконувати усно, а якщо нам усно важко, можемо скористатися множенням у стовпчик, який ми повторювали минулого відеоуроку. Ми можемо помножити п'ять помножити на двадцять шість усно, п'ять помножити на двадцять – це сто, п'ять помножити на шість – тридцять, сто додати тридцять буде сто тридцять. Або ви можете скористатися множенням у стовпчик. Я вам зараз нагадаю. Нагадаю, що при множенні в стовпчик більше число ми записуємо спочатку для зручності. Від перестановки множників добуток не зміниться. двадцять шість помножимо на п'ять. Починаємо множення. п'ять помножити на шість – тридцять, нуль пишемо три, пам'ятаємо. п'ять помножити на два – десять і додати три – тринадцять. Отже, відповідь сто тридцять. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки огірків ми розклали у великі ящики, а саме від загальної кількості шістсот ми віднімаємо сто тридцять і одержуємо чотириста сімдесят кілограмів у великих ящиках. Ми можемо відняти усно, а саме поступово віднімаємо шістсот відняти сто – п'ятсот, п'ятсот відняти тридцять буде чотириста сімдесят. Якщо усно декому важко зробити, можу нагадати, як ми віднімаємо у стовпчик, а саме шістсот відняти сто тридцять. Ми записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаємо віднімання. нуль відняти нуль буде нуль. нуль відняти три не віднімається, тому ми будемо позичати десяток. Я зараз помічаю, що ми позичили. десять відняти сім, вибачте, десять відняти три буде сім. Тут уже у нас залишилось не шість, а п'ять, бо ми ж позичили п'ять відняти один – чотири. Відповідь чотириста сімдесят. Третьою дією ми можемо дізнатися, скільки ж знадобилося великих ящиків місткістю десять кілограмів. А саме чотириста сімдесят треба поділити на десять. Нагадую, якщо число, що закінчується нулем, треба поділити на десять, Ми можемо цей нуль закреслити в кінці і одержати відповідь сорок сім. Пояснення: сорок сім штук – це кількість великих ящиків. Задача розв'язана, записуємо відповідь. Розглянемо ще одну задачу, номер сорок чотири. Умова. Автомобіль проїхав двісті сорок кілометрів за три години. Швидкість мотоцикліста на п'ять кілометрів за годину менша від швидкості автомобіля. Скільки кілометрів проїде мотоцикліст за дві години? Знову пропоную наглядну таблицю. Вказуємо в таблиці швидкість, час, відстань. За умовою відбувалися події так: автомобіль рухався та мотоцикліст. Вказуємо. З умови відомі значення переносимо в таблицю. А саме, час руху автомобіля три години, він проїхав відстань двісті сорок кілометрів. Далі час руху мотоцикліста дві години, потім невідома швидкість автомобіля і невідома швидкість мотоцикліста, але відомо, що швидкість мотоцикліста на п'ять кілометрів за годину менша, ніж швидкість автомобіля. Нам необхідно знайти відстань, яку проїде мотоцикліст за дві години. Роздивившись на нашу таблицю, ми можемо зрозуміти, що знаходимо від, вибачте, швидкість автомобіля, поділивши відстань на час. двісті сорок поділити на три дорівнює вісімдесят кілометрів за годину – це швидкість автомобіля. За умовою швидкість мотоцикліста на п'ять кілометрів за годину менша, отже, вісімдесят відняти п'ять дорівнює сімдесят п'ять кілометрів за годину – це швидкість мотоцикліста. Нам залишилося знайти відстань, яку проїде мотоцикліст за дві години. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час, а саме сімдесят п'ять помножити на два дорівнює сто п'ятдесят кілометрів. Це і є відстань мотоцикліста. Можемо записувати відповідь. Задача розв'язана. Таким чином, на уроці ми з вами розв'язували задачі, і щоб закріпити матеріал, пропоную вдома розв'язати схожі завдання. А всім дякую за увагу, бажаю успіхів!